Доброго дня! В цьому відео я хочу провести аудит сайту obed.mykolayiv.ua, сайт готових обідів на замовлення. Ми бачимо, що дизайн цього сайта досить таки крутий і привабливий, але сьогодні ми поговоримо не про зовнішній вигляд сайту, а про те, наскільки якісно він написаний програмістами і які саме зауваження цьому сайту пише і заявляє компанія Google. Перейдемо на сервіс, який називається PageSpeed, що створений інженерами пошукової системи Google, який дозволяє перевіряти якість і SEO-оптимізацію будь-якого сайту без знань. Для мобільних пристроїв ми вже бачимо перші зауваження, наприклад, як оцінка основних інтернет-показників перевірку не пройшла. Причини цих негативних показників ми бачимо в швидкості малювання зображень. На сторінці потрібно оптимізувати зображення. Також бачимо оцінка якості і оптимізації сайту для мобільних пристроїв 68% із 100, погана оцінка, швидкість завантаження більше 5 секунд і також трішки програмний код заповільнює швидкість роботи сайта і, як ми бачимо на шкалі, швидкість відображення бажає кращої. Також інші зауваження зі сторони пошукової системи Google, наприклад, видалити програмний код, який не використовується на цій сторінці і не приймає участі в відображенні, і також кілька інших зауважень до програмного кода. Для комп'ютерної версії у нас зауваження ми бачимо аналогічні, є проблеми з оптимізацією зображень, і також оцінка складає всього лиш 92. В принципі, оцінка набагато краще, але показує практика, що для комп'ютера багато веб-розробників можуть викрутити до 99 і навіть до 100, а для мобільних пристроїв при цьому викрутити до 100% не можуть, оскільки для мобільних пристроїв вимоги від пошукової системи Google значно суровіші, чим оптимізація для комп'ютерних версій. Крок номер 2. Ми перевіряємо код сайту на стандарти консорціуму Всесвітньої павутини. Простими словами, ми просто дивимося, чи є помилки в програмному коді. Бачимо, що помилки є, програміст їх допустив при написанні цього сайту. Наявність помилок це не є припустимим при написанні програмного коду, і в сумі в нас складає 15. Потрібно виправити для того, щоб сайт працював швидше. І я хочу показати роботу на чистому коді, яка написана висококваліфікованим спеціалістом. Я взяв будь-який сайт, який попався під руку. Ви можете самостійно проаналізувати бажану кількість сайтів.
Оцінка для мобільних пристроїв від пошукової системи Google у нас складає 100% із 100. Це ідеальна оцінка якості. Звертаю вашу увагу на те, що такі сайти любить сама пошукова система Google. Такі сайти просуваються швидше, легше і значно дешевше. Також зверніть увагу на шкалу, сайт відображається просто ідеально швидко і повна відсутність будь-яких зауважень і претензій до програмного кода сайта. Для комп'ютерної версії у нас оцінки якості і оптимізації також ідеальні, і швидкість відображення знаходиться в ідеальному стані і повна відсутність будь-яких зауважень. Помилок в програмному коді ми не бачимо, провівши аналіз. Давайте ми трішки порівняємо швидкість завантаження. Сайт на чистому коді для мобільних завантажується за 1,2 секунди, а сайт обідів, який ми перевіряємо, завантажується за 5,3 секунди. Для комп'ютерної версії сайт наш завантажується, який ми перевіряємо, за 2 секунди, а сайт на чистому коді завантажується за 0,5 секунд. Досить таки є велика різниця в швидкості завантаженні, тому раджу усунути всі помилки і покращити оцінку якості цього сайту від пошукової системи Google для максимального рейтингу в пошуку. Тому, якщо цікаво, звертайтеся, гарантовано допоможу вирішити це питання. Дякую за увагу, за перегляд і бажаю всього найкращого.